Підтримати, надихнути, допомогти. Мистецтво може бути не про політику, але поза політикою ніяк, як і наші митці, що творять у нас в країні. Це програма «Artпідтримка» про митців, які своєю творчістю допомагають Збройним силам України. І сьогодні у нас в гостях олександрійський дует «Незламні». Дмитро, Дар'я, вітаю. Розкажіть про історію створення вашого колективу.
Ну, насамперед, створився він незаплановано, скажу так. А це відбулося на одній із театральних репетицій, куди нас запросили грати ролі. До речі, ця вистава показувалася нещодавно і зібрала три тисячі гривень на благодійну організацію для волонтерів. Ось, і тоді ми познайом... ну, не то, що познайомилися, ми були знайомі, але ближче познайомилися, розговорилися і якось зайшла мова за музику. Ми зрозуміли просто, що ми давно вже шукали один одного, <laughs> щоб створити дует. Ось, ну і так якось почали потихеньку займатися. І була і є ціль виступати для того, щоб збирати кошти для волонтерської організації.
На вашу думку, чи потрібні подібні концерти зараз тут в тилу?
Так, дуже потрібні, щоб люди відволікалися хоча б трохи іноді від цих всіх жахіть війни. І також збір коштів – це як допомога армії, допомога біженцям.
Це дуже важливо, на, на нашу думку, зараз якраз в цей самий час. Така собі арт-оборона.
Дякую вам за вашу творчість та подальших вам успіхів. Допомогти також можете і ви, переказавши кошти на реквізити наших волонтерських центрів.
Знову біле світло, в цьому щось нове, ковтаю подих вітру, в думках я згадую тебе, чому так ненадовго, недосконале життя. Рано чи пізно, колись дійде все до кінця, знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь Спить, а ти цілуй мене. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене, а ти цілуй. Хто є, як тут і звідки, де коріння моє, хтось надсилає мітки, куди піти, знайти себе. Я дякую сьогодні за тіло, душу, ім'я. Рано чи пізно, колись дійде все до кінця, знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене, а ти цілуй. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене. Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить, а ти цілуй мене, а ти цілуй. Давай вийдемо удвох на дах, щоб зустрічати рожеве небо, листя пророста на моїх руках, а сонце у душі, коли дивлюсь на тебе. Під ковдрою давай сховаєм всі секрети від поглядів чужих, що б'ються вікна. В обіймах твоїх.
Я як на іншій планеті, така для всіх сторонніх непомітна. Гаряча кава і двоє під ковдрою, дивимося кіно з коханою мордою. Бери любов, коли тобі її даю. Гаряча кава і двоє під ковдрою, гаряча кава і двоє під ковдрою, дивимося кіно з коханою мордою. Бери любов, коли тобі її даю. Гаряча кава і двоє під ковдрою. Несеш для мене світанок, доп'ю за тобою каву. З балкона ми бачимо місто, але без тебе воно не цікаве. Поснідаємо любов'ю, візьмем з собою радість. І як би не ставив підніжки, цей день у нас все в шоколаді. Гаряча кава і двоє під ковдрою, дивимося кіно з коханою мордою. Бери любов, коли тобі її даю. Гаряча кава і двоє під ковдрою, гаряча кава і двоє під ковдрою, дивимося кіно з коханою мордою. Бери любов, коли тобі її даю. Гаряча кава і двоє під ковдрою.
Світ, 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 світло.
Вимикай, вимикай, буду світити для тебе. Вимикай світ, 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 світло. Вимикай, вимикай, буду світити для тебе. Вимикай світ, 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 світло. Вимикай, вимикай, буду світити для тебе. Вимикай світ, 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 світло. Вимикай, вимикай, буду світити для тебе. Вимикай. Гаряча кава і двоє під ковдрою, дивимося кіно з коханою мордою. Бери любов, коли тобі її даю. Гаряча кава і двоє під ковдрою. Знаєш, коли ти йшов, я стояла отут божевільні. Чотири хвилини. Потім дістала з кишені, відкрила свої заляпані соусом крила, на них записала останні новини про те, що насправді ти зовсім не Бог, і твоїх гріхів стане на двох, ти трохи холодний, а зазвичай Які люблять каву, а я чай. Але мені подобається, як ти йдеш. Мені подобається, як, як ти йдеш. Мені подобається, як ти йдеш. Мені подобається, як ти йдеш. Знаєш, чотири хвилини – це більш ніж достатньо, щоб щось зародилось, а потім не стало. О-о-о, о, просто коли ти зник за стіною, я раптом збагнула комусь за спиною. Твоєю так само. Підозрюю в тебе звичайне ім'я і нею ніколи не стану я в тебе хриплий бас, а такі найчастіше наспівують джаз, а я щось інше. Та мені подобається, як ти йдеш. Мені подобається, як, як ти йдеш. Мені подобається, як ти йдеш. Мені подобається, як ти йдеш. Чотири хвилі не стали вічністю і взагалі не в тому річ, просто мені подобається, як ти йдеш. Мені подобається, як, як ти йдеш. Мені подобається, як ти йдеш. Мені подобається, як ти йдеш. А-а. Невідомий хтось з'єднує мости, доленосні погляди. Всередині нас, на самому дні, розкидані сліди. Завуальований синхрон, деякі змогли вийти за межі. Снайпер Купідон, єднаючи серця, бентежить. Той, хто невдовзі впаде, звільнить простір для того, хто далі йде.
Той, хто до краю дійде, зведе сходи для того, хто далі йде, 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 хто далі йде. Пустельні кораблі летять на відчутті, стираючи небо. Далеко від землі, в іншому житті знайдеш себе. Одиниці нулі, як наші імена, будують вежу. Все, що в тобі є, не лише тобі належить. Той, хто невдовзі впаде, звільнить простір для того, хто далі йде. Той, хто до краю дійде, зведе сходи для того, хто далі йде, хто далі йде, хто далі йде. Палай, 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 палаєм, не знаходим, але сяєм. Шукай, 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 шукаєм те, що є, не помічаєм. Долай, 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 долаєм, лабіринтами блукаєм. Зникай, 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 зникаєм. Той, хто невдовзі впаде, звільнить простір для того, хто далі йде. Той, хто до краю дійде, зведе сходи для того, хто далі йде. Той, хто невдовзі впаде, звільнить простір для того, хто далі йде. Той, хто до краю дійде, зведе сходи для того, хто далі йде, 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 хто далі йде.